Сьогодні в мене на огляді навушники від компанії SIVGA. Спочатку думав розіграти дані навушники, але, як бачу по попередніх конкурсах, це вам не дуже цікаво. І так сильно не коментуйте під відосами, там де є конкурс, без конкурсів. Тому ці навушники просто лишу собі. І так, давай розпакуємо, подивимося, що собою являють ці навушники. Вони мають бути цікавими. Ось так запакована коробка в плівці. Якщо взяти по пакуванню, то мені вже подобається, як запаковані дані навушники. Дуже приємна коробка, достатньо компактна. Зразу знімлю плівку з білих навушників. Цікаво подивитись, як виглядає сам кейс, бо тут навушники дійсно виділяються. Зараз ви зрозумієте чому. Так, коробка, як вона? Отак відкривається. Догори можна потягнути. От. Раз. Така коробочка. Досить легко відкрилась. Тут інструкція. І ми знімаємо, і нас вітає ось такий величезний кейс. Я спочатку сам був здивований, коли побачив на фотографії, але коли побачив, коли в руці кейс цей, як він виглядає, дуже-дуже великий. Але, як відмічає виробник, що перевага даних навушників, що вони класно тримають. І сам кейс має велику батарею, це 600 мА. Ось так відкривається кейс, показується заряд у відсотках, є екран і навушнички самі. Давай зараз ми перейдемо трошки далі, вже білі розпакую так само. Відповідно, все аналогічно відкривається. І от білі навушники. В плівці також. От. І так виглядають от білий варіант. Величезний кейс, дуже незвично. Я не знаю, як буде в плані зручності використання з собою носити. Ну, в кишеню покласти можна, звичайно, але не так зручно. Відкриємо кейс, отак виглядають навушники білого кольору. Ну, перше враження, як воно виконано, дуже гарно. Мені дуже подобається, але те, що кейс такий великий, це, звичайно, ну, перший раз таке бачу. Ну і самі навушники, вони також мають достатньо велику таку форму, великі розміри. Вони вішаються за вухо, так? От. Ну, щось незвичайно, це однозначно. Давай по параметрам пробіжимося, зараз покажу, що на коробці пишеться. Bluetooth версія 5.3. Так, імпеданс 18 Ом, чутливість 117-3 дБ. Так, 92 грами в кейсі важать, я так розумію. 10 метрів дистанція, це, напевно, по Bluetooth. Так, частоти, Акумулятор в наушниках 60 мА і сам бокс 600 мА. І тут по зарядці 2 години, в режимі очікування 300 годин і працюють навушники до 9 годин на 50% гучності. Оце основні характеристики. Давай ближче подивимось, як вони виглядають, як взагалі виконано кейс. Кейс матовий, відбитків пальців не лишає, дуже приємний і відчувається якісним. От по якості виконання це дуже-дуже приємно. От в руках реально тримати. Відкривається кейс легко, закривається також без зусиль і приємний звук. Так, достатньо такий, так клац, закрилось. І плавненько. Він не хлопає прям так сильно. Шарнір тут зроблений гарно. Ось, в принципі, ніяких скрипів, ніяких люфт є, але, ну, відповідно, величезна кришка і люфт є у всіх навушників, але він тут не відчувається. Головне, при відкритті і закритті це все відбувається комфортно. В очі кидається, відповідно, зразу екран. Екран з зарядом, де показується зараз 96%, він мерехтить так на камеру, відповідно. Вживу він чітко світиться зараз 96%. Можна інформацію прочитати, відповідно, по заряду. Навушники. Ось так вони кріпляться магнітом. До речі, не перевірив. Всередині вони торохтять, якщо для тебе це важливо, такий момент є. Тобто не плотно сидять. Якщо подивитись на сам навушник, то ось так виглядає сіточка, вона металева. Контакти, відповідно, для зарядки, закриті плівочкою. Зверху є ще одна сіточка металева. От навушник також виконаний дуже-дуже гарно. Приємний матовий пластик. Є отвір для мікрофону, я так розумію, кнопка фізично натискається. Клацає вона теж дуже приємно, така гарно виконана кнопка. Оця штука на вухо виконана з такого плотного силікону чи резини. Теж тактильно відчувається дуже добре. Гнучка ця штучка. Ось так. Давай ще раз покажу більш детально навушник. Ось. Ну, якщо ти форму таку любиш, то, я думаю, оціниш навушники, тому вони мають сидіти зручно. До речі, зараз я за кадром попробую надіти навушник. От я один навушник надів, і він відчувається, ну, комфортним. Тобто нічого не, звісно, нічого ніде не тисне, і він достатньо легенький. Тобто навіть за рахунок своєї конструкції, що великий, є вушко таке велике, сидять вони гарно. Сидять вони гарно. Мені подобається, не заважають. І от назад теж легко тобі їх покласти. Так, що тут по самому корпусу? Ну, тут корпус іде такий глянцевий, але відпечатків сильно тут ти не побачиш також. Верхня частина тут також, де поглиблення для навушників з глянцю виконано. Фіксуються навушники, от теж достатньо просто. Зарядничок у нас по центру, USB-C.
Також тут є індикатор. Зараз треба, напевно, що навушники зняти оці плівки. І індикатор має засвітитись, по ідеї. А може і ні. Зараз подивимося, як воно все це буде відбуватись. Ні. О, засвітився індикатор, та от є індикація. Відкриваєш кришечку. Індикатор пропадає. Закриваєш кришечку, він загорається, так? Так, загорається індикатор. Мені по кольору подобається і чорний, і білий. Він більше не білий, а більш такий кремовий колір, але дуже круто виглядає. Якщо по чорному, ну, все те саме, відповідно, що більше хочеш ти. Ось так чорні навушники. На чорному, до речі, оранжева кнопка, ну, прикольніше виглядає. Вона така більш кидається в очі. Давай зараз ми перевіримо мікрофони даних навушників. Я їх під'єднаю, послухаю звук. Ну і, відповідно, хоча б так поділюсь думкою, передам, наскільки звук там класний по там 10-бальній шкалі. Подивимося, що вони собою являють по звуку, по басу, ну і по частотах. Ну а зараз безпосередньо можеш почути тест звуку мікрофонів. Мені звук подобається, я вже прослуховував це аудіо, і я скажу сміло, що по якості і от по гучності вище середнього. Там, якщо ми беремо за таку ціну навушники, то достатньо якісно передається мій голос, чітко, якихось сторонніх шумів тут сильно не відчувається. Якщо взяти по гучності, то непогано буде чути, там, наприклад, ти будеш говорити, тебе буде людина чути, якщо аудіоповідомлення якесь запишеш, то все окей, я думаю, буде чітко прослухано людиною і зрозуміло, що ти скажеш. Мікрофон тут нормальний. Ну що ж, звук мікрофону ми протестували, він тут гарний. Що стосовно звуку навушників, так, саме по музиці, ну він тут якісний, це однозначно, достатньо голосний, але басу тут практично немає. Це навушники, скажімо так, більш накладні, так, вони як по типу, вони повністю в ухо і не сідають, в принципі, це відкритого типу навушники, тут басу і не буде. Але перевага в тому, що вони дійсно якісно передають звук, мені подобається гучність, що їм вистачає гучності. І до того ж ці навушники націлені більше на тих, хто, наприклад, займається спортом, що вони в тебе не спадуть, вони сидять дуже класно, якби там головою не мотиляв. Реально будеш бігати, стрибати, все це класно. Плюс ти чуєш оточуюче середовище. Відповідно, ти вдягнув навушники, побіг собі і отримуєш якісний звук, і до того ж ти чуєш, що навколо тебе відбувається. Тут більше націлене на якість звуку, на хороші мікрофони, на зручну посадку. Вони реально зручно сидять і мені вони не тиснуть, я їх не відчуваю. Велика батарея кейсу. Тримають також самі навушники теж дуже добре по зарядці.
Ну і однозначно це плюс те, що навушники виконані дуже гарно. Як сам кейс, самі навушники, кнопка фізична, як спрацьовує. От ти береш в руки і відчувається якість цього товару. Так, я розумію, що ці навушники такі, скажімо, нішеві, так, вони не кожному підійдуть. Але якщо ти вибираєш ось саме з такого типу навушників, то ці навушники ти оціниш точно.